Перша частина нашого благодійного заходу була присвячена допомозі медичному закладу Дарницького району.
Дарницька адміністрація е, хоче подякувати за такий чудовий е, сюрприз, скажімо так, е, за те, що наші волонтери допомагають е, району, допомагають місту. Дякую всім волонтерам, благодійним організаціям. Дякую військовим за те, що вони наближають нашу перемогу. Всім здоров'я, слава Україні!
Району. Ми зібрали всі необхідні кошти на е, генератор і три конвектори, які сьогодні цей заклад отримає. Також сьогодні до нас приєдналися військові. Давайте поаплодуємо їм. Е, Честь вам і хвала, наші захисники, і низький вам справді уклін.